Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати рулети з лаваша. Такі рулетики будуть з такого лаваша. Маю два листки отакого лаваша. І мені потрібно зараз на... Перш за все мені потрібно, от маю грудку курячу, це з магазину, грудка така. Три яйця мені треба відварити, ну десь хвилин вісім буду відварювати яйця такі, щоб були кру-, круто зварені, а грудку до готовності. Ну і сіль мені потрібна. Ось все, що мені потрібно зараз на даний час. Ну, а лаваш вже <laughs> наостанок, але показала вам, з чого я буду робити от рулетики. А я потім, і ще мені, що мені буде потрібно, я теж буду показувати. Покажу вам, от яйця я вже почистила, відварилися. Грудка теж відварилася. Зараз все буду оце нарізати. Тепер далі покажу. Мені майонез потрібний, олія, молока взяла. Тут сто мілілітрів, можливо, не треба буде. Якщо немає молока, можна і воду. Маю такі невеличкі дві помідори, зелена цибуля, сир твердий, перець, отут чорний мелений, сіль, два яйця ще потрібні для кляра. Ну і я вже показувала от лаваш, два листки отакі маю. От і все. Зараз наріжу все і далі вже буду показувати. Покажу вам, як я розрізала лаваш. От розрізала спочатку пополам, а потім отак склала. Я буду робити такі невеличкі рулетики, тому що я їх буду ще у клярі засмажувати. І отак ножем ще раз прирізала. Отакі получилися вони. Бачите, такі кусочки, такі квадратики. Яйця можна от пропустити так через отаку сіточку. Я думаю, у кожного вона є. Можна просто ножем дрібнесенько нарізати їх. Ну, отак. Отак, дрібненько ножем нарізаю м'ясо. Так. Це не обов'язково сюди от куряча грудка, можна і любе м'ясо, яке любите чи маєте, відварити, отак теж само до цього, таку, для цієї начинки. Можна колбасу відварену, можна сосиски, ну хто що бажає, хто любить що. Так, от порізала так м'яско. Покажу вам, що от сир натерла, весь не зітерла, тому що трошки великий кусок сира був, якщо мені буде потрібно, я ще дотру. Ну, яйця показувала, м'яско показувала, як нарізала. От нарізала дрібненько цибулю і дуже дрібнесенько так помідори. А зараз буду робити кляр вже.
Я візьму отак дрібку соли і трошки вилочкою їх от яйця переб'ю. І тепер буду додавати сюди молока. Все. Бачите, залишилося, я дала п'ятдесят мілілітрів. Додам трошки перчику. Небагато, так трошечки. Чуть-чуть. Я покажу, що я взяла трошки більшу миску. Висипаю сюди м'ясо. І тепер візьму ось звідси цього сира. Трохи отак, небагато. Ну, можна ще трошки, тоді дотру, якщо мені буде треба, я дотру. І трошечки додам сюди теж перцю чорного меленого. Як бачите, м'ясо сухе таке, а от додала сира сюди, і коли воно буде вже смажитися, ось цією начинкою буду рулети, сир розтопиться і м'яско зловиться таке, не буде таке розсипчасте там у рулеті. Так. Ну і попробую на сіль. Я коли відварювала м'яско, я солила, але ще попробую. Начинка ця вже готова. Візьму звідси ложку і оцю цибульку. Можна просто її посипати, коли яйця, а можна от так з яйцями перемішати цибульку. Трошки зараз додати теж сюди соли, тому що яйця не солені. Трошки так, дрібку добру взяла, перемішаю от зараз з цибулею. Тепер буду робити рулетики. Взяла от нарізаний цей лаваш. І можна цією стороною присмаженою трошечки. З цієї сторони начинку буду ставити. Беру тепер от майонез. У мене сьогодні не домашній. Отак трошки. Отак гарнесенько буду змащувати зараз його. Кожен листочок майонезом. І спочатку отак трошечки розсипати по всьому цьому ложкою. До кінця туди не треба ставити. От сир, сир. А тепер оцю начинку ставлю отут. З краю отак рядочком буду її ставити на рулетик. Це зараз гарнесенько приберу все, що по... за... розсипалося сюди-туди.
Отак. І помідори. Помідори отак. Помідори можна ставити, можна не ставити. Кожен за своїм теж смаком, як любить. Я трошечки поставлю, щоб воно було таке трошечки, там додало такої кислинки. Отак з краю тут. Видно, то я показую, розказую, можливо, не видно. Ну, тепер буду отак замотувати, притискати гарнесенько і замотувати такі рулетики. Головне, щоб по бокам не розсипалося. А як буде розсипатися, можна от рукою трошечки туди і тісненько так. А ще порозсипалося. Візьму зараз ложку і назад туди це все поставлю. І такий лаваш дуже-дуже м'ягесенький, що можна от ці кінчики прямо завертати звідти, звідти, щоб начинка не випадала. Ну, не завжди попадаються такі, такі рулетики получаються. Але дуже-дуже добре їх прижати треба ще, щоб вони зловилися там. О, так, буду ставити на тарілочку. Зараз ще один зроблю, покажу. І знову так майонезу трошечки. І тепер знову так само. І трошечки от сира сюди, на ці яйця з цибулею. Знову цієї начинки з м'яса. І помідори. Ну і знову так буду завертати. Так. Бачите, висипається, тому що трошечки лаваш такий. Не можу його завернути по бокам ще. Бачите, такий.
І зараз так всі пороблю. Я вже біля плити поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і покажу вам, от, які получилися рулетки. Тут е, біля мене я поставила кляр. От, і покажу вам, що от начинки ще залишилося. Ну, десь так три-чотири столові ложки гарні цієї начинки з м'яска е, залишилося. Я зараз попробую, от бачите, я покажу оці трошечки от кінчики, вони не дуже аж такі заповнені начинку, щоб вона не висипалася. Я коли буду у кляр їх зараз обмакувати, буду старатися оцю начинку ще просто руками отак заповняти. Руками, дівчатка, отак, гарнесенько. Це для себе робимо, а з цієї сторони закривати буду отак, щоб не випадало. І з цієї сторони знову буду отак накладати. Я це буду робити зараз над мискою, бо воно буде мені отут розсипатися все. Отак, бачите, щоб воно було повнесеньке, там з начинкою. Сковорідка нагрілася. Олії так гарненько дала. Ну, і буду пробувати цей перший, що я вже доклала тут начинки. Отак. Так гарненько. Трошечки ближче, щоб видно. Ну, руками, руками буду це робити. А як же? Бачите, руками. Отак. І буду ставити на сковорідку. Бачу, сковорідку треба трошечки ще дати більше огня. Покажу вам, бачите, доклала начинки. І тепер знову у кляр заберу покамість, вона мені мішає. Отак. Трошечки було треба для кляру більш ширшу тарілочку взяти, а то що я зараз і зроблю. От і знову так буду зараз ставити. Так. Так. Ці от передні вже трошки більше ми, що скоріше поставила, обсмажилися, але вогонь я вже зменшила і далі буду так більш-менш на середньому огні смажити. І все, буду забирати. Маю тарілочку тут. Отакі получаються. І так далі буду продовжувати зараз смажити їх. От і слідуючі теж підсмажилися. Все, буду забирати.
А зараз покажу вам, що я далі буду робити. Е, от бачите, у мене отут залишилося ще цієї начинки. Хоч я її доставляла її туди, докладала у рулетик, все одно залишилося. Я додала сюди ще оте молоко, що залишилося п'ятдесят мілілітрів, і ще одне яйце сюди додала. Попробувала на сіль, маю отакий батончик різаний, і зараз щось придумаю. Отак буду макати прямо у то батончик, буду ставити на сковорідку. Так. А оце вже оцю начинку зараз зверху. Зараз з однієї сторони гарненько, потім переверну на другу. Дівчатка, вам он, які получилися в мене такі бутербродики. Дивіться, гарненько все просмажилося, не розпалося. От зараз забираю сюди. І поставила бумажку і забула застелити на тарілочку. Отак. І отак можна перевернути. Покажу вам. Дивіться. Теж дуже смачненько вийшло і гарненько. Показую вам, що я сьогодні насмажила. Подивіться. О, такі получилися в мене рулетики. Я зараз розріжу. Покажу, які вони всередині. О, такі, бачите. Дуже, але вони ще дуже гарячі, пробувати не буду. Ну і такі бутербродики заодно получилися. Я показувала вам. Дивіться. Дуже смачненькі. Цих рулетиків вже немає. Мене вже попробували, мене похвалили. Дуже-дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала отакі рулетики з лаваша. Приготуйте і ви. Це є смачно, просто і швидко. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Дуже вам гарно дякую, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, бажаю, щоб всі були здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!